Сьогодні будемо дивитися, що говорять карти на цей тиждень. Початок тижня. Ну, початок тижня – це початок чи, можливо, якоїсь дороги, чи ви будете їхати кудись у відрядження, чи, можливо, ви будете купити машину навіть. Це дуже багато роз'їздів. Також це якісь можливі зміни як в роботі, так в стосунках, і це такі трансформаційні зміни. Тому початок тижня дуже насичений, дуже, як хто за рулем, будь ласка, акуратно на дорозі, тому що, ну, штрафи ніхто не відміняв. Ви знаєте, середина тижня буде дуже емоційно насичена. І, можливо, ви в якийсь момент захочете все кинути, і, ну, настільки ви, знаєте, будете виснажені, і вам захочеться, от, знаєте, все кинути і піти. Але це треба перебороти, це просто ваша усталість. Можливо, вам треба трошки відпочити, можливо, вам треба трошки подумати, якось реорганізувати свою роботу. Такі моменти краще посидіти, подумати і якось себе трошки-трошки збалансувати. Може, навіть якась медитація, чи кудись піти розвіятися, чи взяти собі вихідний. І кінець неділі. Ви знаєте, кінець тижня дуже непоганий. Це, можливо, зарплата, це, можливо, якісь гроші, це то, що ви будете задоволені, як пройшов цей тиждень, то, що вам вдасться, це теж добре, то, що ви будете, знаєте, на такому підйомі, як емоційному, так і фінансовому. Тому тиждень закінчиться дуже-дуже непогано. І давайте я хочу подивитися. Де мої карти? І я хочу подивитися, що нам говорять богині на цей тиждень. І потрібно не переоцінити як свій емоційний, так і фізичний стан, тому що дуже можливе велике виснаження або розчарування. Вам потрібно трошки себе поберегти на цій неділі. Тому всім гарного дня і дякую.